Всім салют, вітаю на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. Е, сьогодні не дуже хотілося записувати відео, але настрій, в принципі, класний, день був насичений, і тому можна трошечки перебороти цю втому. Ось, е, під вечір, знаєте, згадав фразу Леся Подерв'янського, класичну фразу маестро, що тому що треба не всякою дурнею займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любиму обезьяну, ходить в оперу з красивими тьолками, получать удовольствие. Цитата. І, в принципі, мені всі аспекти цього наративу подобаються, але більше всього подобається історія про дресирування обіз'яни. Так як обіз'яни в мене немає, то буду я дресирувати себе, <laughs> чим, в принципі, я успішно і займаюся кожного дня. І частиною цієї, цього дресирування це є певне тренування нашого світосприйняття. Коли ми тренуємо ось цю нашу внутрішню обіз'яну, як сказав маестро, ми фокусуємося на тих речах, які необхідно тримати якби на увазі, і не стаємо жертвами певного самообману, певних ілюзій. А ілюзій таких дуже і дуже багато. Я вам хочу розповісти одну історію, яка трапилася декілька місяців тому, коли я ще працював в наймі, десь це було чотири чи п'ять місяців тому. І що відбулося, власне? Я вже планував звільнятися, в мене були досить такі давлячі обставини, я займав керуючу посаду, в мене було там десь десять людей підлеглих, і все більше і більше вимог до мене було, якихось неадекватних, при тому, що я виконував абсолютно всі свої посадові обов'язки. І зрештою це дійшло до того, що я зрозумів, що я буду звільнятися. Я планував звільнятися ще з січня і планував це робити у травні, але десь у лютому я вже зрозумів, що ця історія буде набагато більш швидкою, ніж я думав. І, власне, я приходжу до психотерапевта обговорювати це все, що я планую, як я планую. І, знаєте, у мене було як, ну, терези певні, так? З однієї сторони стабільність, робота, найм, заробітня платня, класні бонуси, керуюча посада, люди, які мене поважають, ну, типу, багато плюсів. А з іншої сторони, типу, вільне плавання. Трейдинг, робота там з власними інвестиціями, там блог, і це все дуже нестабільні штуки, ви маєте розуміти. І я ж говорю психотерапевту про те, що ну ось, якщо я залишуся там ще на три місяці, чотири місяці, п'ять, шість місяців, умовно кажучи, я зможу заробити ось таку суму в середньому, там в мене коливалася заробітня платня, і я ось таку суму зможу заробити в середньому, якщо все буде таким самим чином. А він каже мені, а з чого ви взяли, що все буде таким самим чином, як ви вважаєте?
І це мене, ну, таким ось холодним душем обдало, тому що я в моменті замислився, а справді, в мене немає ніяких взагалі гарантій, що е, все буде залишатися таким самим чином. Тобто, певна ось ця ілюзія стабільності, вона у нас в голові завжди існує. Нам завжди легше думати, що якщо ми нічого не будемо змінювати, все залишиться так само, як воно і є. Але фішка в тому, що все змінюється, абсолютно все змінюється, постійно змінюється дуже динамічно, навіть найстабільніші якісь речі, вони є дуже мінливими. Не просто ж так є така фраза «ніщо не вічно під луною, під місяцем». І це стосується взагалі всього, навіть величних якихось речей. Я думаю, ця фраза була сказана не про мою роботу в наймі, але <laughs> її можна і туди застосувати. І ви розумієте, що є певні ілюзії, які у нас в голові існують. Ці ілюзії стосуються того, як взагалі е, будувати проекцію на майбутнє. Нам здається, що типу все буде таким самим чином, як і було. Те, що ми залишимось працювати, що ось у нас було там три місяці класних, і що ще буде там три місяці класних, що прогрес буде лінійний, що все буде прозоро. Насправді це не так. Навіть в найпередбачуваніших якихось умовах, в штуках, які можна легко прогнозувати, це не так. А тим паче, якщо це була якась динамі... як таке динамічне середовище, я працював, ну, в дуже динамічному середовищі, і там все залежало від моєї продуктивності, тобто через це, власне, якийсь прогноз будувати було абсолютно неактуально. І сутність цієї ілюзії, вона полягає в тому, що без неї нам дуже страшно. Без цієї, без цього очікування того, що в нас є певна проекція майбутнього, що буде час рухатися таким чином, що результати будуть отримуватися ось таким чином. Нам легше так думати, тому що якщо ми думаємо іншим чином, це починає нас дуже сильно тривожити, нам потрібно якось змиритися з тим, що ми не знаємо, що буде завтра. І, зрештою, багато хто обманюється. І я ось тоді вже зрозумів в розмові з психотерапевтом, я вже був там майже на межі того, щоб звільнятися, і після того я зрозумів, що в мене немає ніяких гарантій, що якщо я залишуся, то буде щось типу стабільного. Я звільнився набагато раніше, ніж я планував. Я планував в травні, я звільнився в березні. Були ще додаткові фактори, але факт того, чого я це зробив таким чином, тому що я зрозумів, що а насправді стабільність дуже ілюзорна. І якщо це єдине, що мене тримає тут, то не потрібно на це розраховувати. Якщо ми це усвідомлюємо, власне, в нас якби виходить така картина світу, що ага, в нас, типу, дуже мало чого стабільного, дуже мало речей, на які ми можемо покладатися.
І хтось прийде до висновку, типу, жити одним днем, нічого не робити, нічого не будувати. Таким чином люди, наприклад, відмовляються від концепції інвестицій, тому що, ну як тут можна інвестувати, якщо ти там не знаєш, що буде завтра. А прикол то в тому, що ніхто не знає, що буде завтра, навіть люди, які е, інвестують там все своє життя, вони не мають гарантії, що буде завтра все добре. Але вони вірять в те, що їхній шлях буде нормальним, вони вірять в те, що вони вивезуть це все, вони вірять в власну агентність, вони вірять в власну силу, те, що навіть якщо будуть якісь нестабільні моменти, то вони з цим впораються. Тобто ми, усвідомлюючи ілюзію хиткості, маємо створити антихиткість, таку крихкість і антикрихкість по Насіму Талебу. Так? І будуючи ось цю антикрихкість, ви не стаєте жорстким, ви не стаєте в таку позу нерушиму, ви стаєте дуже, що називається, резильєнтним в психології, таким, що є, ем, у вас буде певна стійкість до тих чи інших умов. Ви не будете жорстким, як металевий якийсь прут, ви будете як дерево хитке, яке гнеться, але не ламається. Ось таким чином взагалі воно все і упаковується. І маючи ось цей ем, план на життя, він буде покладатися не на зовнішні обставини, що зовнішні обставини будуть стабільні. Він буде покладатися на те, що ви будете здатні впоратися з цим. Це неймовірна штука. Зрештою, ви будете будувати опору на себе. Так, дійсно, є дуже багато ілюзій стабільності, що стосується того, що відбувається ззовні. Ті обставини, які нас можуть спіткати, ті умови, або люди, або, ну, я не знаю, дуже багато факторів, які ми не контролюємо, власне, і вони є нестабільними, вони є ілюзорно стабільними. З часом ви навчитеся, по-перше, довіряти собі, по-друге, ви накопичите досвід того, як впоратися з різними проблемами, по-третє, ви зможете побудувати опору на себе. І ось це є неймовірним, тому що, зрештою, ви а, набудете цієї стабільності всередині себе. Ось до чого ми все це і ведемо. Тобто, руйнуючи цю зовнішню ілюзію, ми перестаємо покладатися на зовнішні фактори і починаємо будувати опору на себе. І ця опора не означає, що ви будете застраховані від всього, але це означає, що ви глибоко впевнені в собі і ви глибоко впевнені в тому, що у вас є досвід вирішення таких проблем. З вами був Давід Гаспарян, канал «Важкий шлях». Підписуйтесь, ставте дзвоник, чекайте нових відео. Я щось війшов у кураж, в мене тут вже кожен день виходить відео, я не знаю, як це відбувається. Залишайтесь на зв'язку. Hasta la vista.